У меня выбило э, в маленькой комнате окно, ну, стекло посыпалось. И в- на кухне тоже полопали, и половина упала вниз, и осколки. Дрон попав ось по цій криші зверху. От спочатку вспышка була красна, а потім сильний-сильний був взрыв. От, і посипались вікна, все. От, люди повибігали на вулицю, і ми теж. Дуже було страшно. Насквозь вікна повилітали. От. Люди зверталися, тут дуже було багато людей, от в цьому домі люди зверталися.
Хлопчик загинув п'ятнадцять років, на жаль, дуже, дуже постраждав.
пятнадцать лет, да, да.
Ви його не знали?
пятнадцать лет.
Ні, ні, не знаю.
Ну це він з з цього двору вашого.
Е, вот, вот, да. Була допомога, люди записувались, хто де постраждав. Ну, одне віконце в нас постраждало, але ми не зверталися за допомогою.
Слыхал на балконе, вот как оно было, когда бахнуло где-то, ну, как с этой стороны, ну, слышно было, что где-то, ну, думал, недалеко где-то. А оно получается совсем рядом, ну, даже пятьдесят метров или сколько, я живу там в кирпичном доме.
Ніч з тридцять першого на перше у нас служба екстреної медичної допомоги була доставлена в важкому стані хвора, молода жінка, була оглянута лікарами черговими і в важкому стані госпіталізована в блок інтенсивної терапії опіків, де вона знаходиться по теперішній час на лікуванні, на обстеженні. В неї опіки полум'ям першого, другого або ступеня до тридцяти відсотків поверхні тіла, забій м'яких тканин голови, середньої важкості і опіковий шок.